Перед вами чудо техніки, яке значно полегшить перерахунок та перевірку банкнот. Це професійний лічильник банкнот NanoCash 932A. Цей лічильник самостійно визначає номінал, рахує змішану пачку банкнот, автоматично визначає валюту та професійно перевіряє банкноти. Наприклад, у вас є змішана пачка банкнот різних номіналів, різною стороною лежать банкноти. Беремо пачку. Лічильник порахував, показав вам загальну кількість та загальну суму прорахованих банкнот. Та одночасно професійно перевірив банкноти на справжність. Цей лічильник має датчики інфрачервоні, ультрафіолетові, магнітні, також два повнорозмірні кольорові ЦИС-сканери, які сканують повний образ банкноти та звіряють правильність положення міток. Також повторюю, що лічильник автоматично визначає валюту. Він дуже добре рахує синій долар. Це часто питають, чи рахує, демонструємо от нова прям пачка синіх доларів. Зараз валюта показує, рахував гривню, поклали долар. Він показує, що порахував долари та перевірив на справжність банкноти. По режимам пройдемось. Є перерахунок мікс, це режим змішаної пачки перерахунок. Далі рахунок, це кількість банкнот просто рахує. Далі режим номінал, це рахує тільки один номінал. Продемонструю, як це. Він визначає, рахує банкноти по першому номіналу. Перший номінал 500 буде рахувати тільки 500. Потрапив інший номінал, лічильник видає помилку на екрані, помилка образу. Забираємо цю банкноту, він її не порахував, то продовжуємо перерахунок. Далі є ще режим версія. На всю техніку NanoCash діє гарантія 24 місяці від нашого офіційного сервісного центру, нашого магазину. Хочу зауважити, що лічильник рахує абсолютно всі номінали запрограмованих банкнот. Зараз запрограмовано 15 валют на лічильнику, але він має можливість розширення цього переліку до 60 валют. Якщо виходять нові номінали, то ми розроблюємо програмне забезпечення. Програмне забезпечення надаємо протягом гарантійного терміну безкоштовно та повна технічна підтримка. Для придбання даного лічильника переходьте на наш сайт nanocash.com.ua.